ШтучнийІнтелект вже давно перестав бути чимось з області фантастики. Ми щодня стикаємося з його застосуванням у повсякденному житті. Давайте розглянемо, як саме ШІ робить наше життя зручнішим. Одним із найбільш поширених застосувань і голосові помічники, такі як Siri, Google Assistant або Alexa. Вони використовують ШІ для розпізнавання команд і допомагають нам у побуті від встановлення нагадувань до керування розумними пристроями в будинку. ШІ також активно використовуються в розвагах. Наприклад, платформи як Netflix чи Spotify застосовують алгоритми ШІ для того, щоб рекомендувати вам фільми, музику або серіали на основі ваших уподобань. Чим більше ви використовуєте ці сервіси, тим точнішими стають рекомендації. У банківській сфері ШІ допомагає виявляти шахрайські операції. Алгоритми в реальному часі аналізують транзакції і визначають підозрілі дії, що дозволяє швидко виявляти та зупиняти шахрайство. Також не можна не згадати про системи розпізнавання осіб, які використовуються в безпеці. Наприклад, для розблокування смартфонів або для забезпечення безпеки в аеропортах ШІ швидко та точно визначає особу за зображенням обличчя. Він також має велике значення в медицині, адже зараз і пристрої, що відстежують ваше здоров'я в реальному часі. Наприклад, смарт-годинники аналізують частоту серцебиття, рівень активності та інші параметри, допомагаючи підтримувати здоровий спосіб життя. Як бачите, ШІ вже став невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, полегшуючи наші завдання і роблячи наше життя зручнішим.